Джеймі, Джеймі, перевір ще раз. Не хвилюйся, подивись, може, є якісь зачіпки. Клята голова може бути де завгодно. Так, я теж так думаю. Іноді я розмовляю з нею, мені здається, ніби вона десь в іншому місці. Чим довше це буде тривати з Ревенантом, тим більше я бачу, як вона втрачає себе. Гей, розслабся, Ревенант просто випускає пару. Звісно ж, він погрожує, бо думає, що я маю те, що він хоче.
Кайрі?
Одну секунду. Слухай, зосередься на справі, зрозумів? Я поверну це і вб'ю його. Обіцяю. Мушу йти. Гей, красуне. Вибач, мусила відповісти на дзвінок.
Все гаразд? Я бачила, як ти вибігла на вулицю.
Просто моя мама. Вона хотіла переконатися, що я в порядку і повечеряла.
О, хіба вона не мила? І це все?
Так, це все.
Куди це ти зібралась? Ти маєш повернутися до себе.
Не знаю чому, але маю справи, які треба залагодити.
Ти втікачка, Мегі. Ти не можеш просто так піти, коли тобі заманеться.
Слухай, принцесо, ми збираємось воювати з Дуадо Сільвою, тож мені треба забрати свою банду до битви. Коли ми зіткнемося з цим псом синдикату віч-навіч, я маю бути готова.
Ти нікуди не підеш. Синдикат стежить за всіма твоїми друзями. І якщо Дуардо тебе спіймає, на цьому операція завершиться. І я не дозволю цьому статися.
Тобі краще відійти, Ішей. Або я сама тебе посуну.
Це ти так думаєш. Давай, спробуй.
<laughs> Добре, я бачу, як воно є. Ти робиш успіх, Ішей.
Тож, як думаєш, скільки часу піде, щоб зламати цей диск з даними?
Звичайне шифрування може займати години, а це кілька днів. Розробник цього захисту молодець. Це ланцюгова операція Кохірі, чи не так? Чому ти так поспішаєш?
Я маю ще дещо зробити. Хочу, щоб ти глянув на... О, що це відбувається з твоїм екраном?
Агоу, хтось заблокував мені доступ до диску. Коли я відкрив його, то, мабуть, зачепив одного з хакерів у проєкті.
Ти можеш повернути все назад?
Звісно ж, я геній. Але людина, що працює на Сільву, закриває доступ. Справа не в тому, хто швидше натискає клавіші.
Схоже, що стає гірше.
Досить балачок, мушу зосередитися. Хм.
Що? Що сталося?
Все вийшло? Доступ відновлено?
Ти ж якраз цим і займався, чи не так?
Так, але це було занадто легко. Наче вони якось дали мені виграти. Неважливо, я попрацюю над цим.
Вибачте, сер, я зробив усе можливе, але я так і не зміг його зупинити. Він молодець.
Я вірю, що ти кажеш мені правду. Неважливо. Вже не зупинити те, що має відбутися. <laughs> Я сподіваюсь, наш друг готовий до свого відродження.